Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми попробуємо з вами вижити за українську державу після або ж під час 24 лютого 2022 року. Отже, друзі, якщо ви підтримуєте наш канал, не забувайте ставити вподобайки. Це проходження буде ділитися на 2-3 частини, того що перший відеоролик буде посвячений вижити, тобто ми в сьогоднішній відеосерії будемо намагатися витримати всі ті незгоди і всі ті наступи, які буде проводити Російська Федерація. Ну а в другому наступі відео це вже буде наш контрнаступ, ну і третя частина буде перемога. Отже, друзі, розпочинаємо ми огляд невеличкий з модифікації east showdown. Тут додали ПВК Вагнер, тут додали фокуси для білорусів, трошки змінили фокуси для України, не сильно змінили фокуси для ЛНР та ДНР так званих, і, ну, по суті, наразі все. Там виправили трошки ландшафт, допрацювали війська, роди військ і тому щось подібне. Ну, якось так. Тим не менше, у сьогоднішній відеосерії, от дивіться, я ще хотів би подивитися ЧВК Вагнер, дивіться, от воно знаходиться тут, Євгеній Пригожин в Краснодарському краї, по-моєму, там така невеличка точечка, така крапочка, за них грати ми можемо, і в них є фокуси на 2022 рік. Як ми бачимо, 1 січня 2022 року стало потрясінням для всієї світової спільноти, всі вже знають, тобто американці знають, британці, європейці, навіть ну, більше знають, ніж знали українці та руські, що розпочинається війна, так звана спецоперація зі сторони Російської Федерації, вона ж повномасштабне вторгнення в Україну, яке розпочалося в реальному часі 24 лютого 2022 році. Ми бачимо, що у нас є як і бафи, так і дебафи Володимира Зеленського, України, його «Слуги народу». Невеличка стабільність, 49%, 81% підтримки до війни. Говориться про нам, фокус, який виконався автоматично, скоро буде війна. І от, власне, фокуси. Пам'ятаю, що в попередньому відеосерії, того що на каналі вже є відеоролик, присвячений виживанню України, там ми виживали після 24 лютого 2022, тепер ми будемо трошки виживати по-інакшому. Я розіб'ю це в таке паросерійне проходження, того що є нові фокуси, є навіть продумка якогось альтернативного шляху для України, от дивіться, політика військового часу, права опозиції, тому подібне. Ми можемо закрити кордони, можемо проводити інформаційну війну. От тут, власне, буде 4-5 напрямків, в яких зосереджена буде атака зі сторони Російської Федерації, і, власне, їм противодійство. Тобто будемо укріпляти Бахмут, Северодонецьк, Авдіївку і всі стратегічні місця, які мають стратегічне значення для України, щоб виснажити російську армію у неминучій війні проти нашого народу. І так, друзі, Якщо говорити коротенько, то мод доволі таки цікавий і має величезну перспективу. Розробники модифікації мені, ну, згідно з того, що я побачив і те, що я вам покажу, дуже мене обурило той фактор, що дуже багато створено контенту для російської держави. Може, це так спеціально зроблено наразі, чи все буде йти поступово, але от мені вдалося в ході нашого, дивіться, такі фокуси має Євгеній Пригожин. Тут ми можемо зосередитися на Донбасі, можемо зосередитися на київському напрямку, звільнити Київ, звільнити Бахмут, це два варіанти, які може проводити Євгеній Пригожин. Доволі таки цікава буде каточка, напевно, за ЧВК Вагнер, на ПВК Вагнер пограти, ну, то же саме, як не крути, але з оновленням мода стає все актуальніше пограти в нього. Як я уже і казав, може це недоопрацювання, може це навмисно так. Мені в ході нашого проходження, ви побачите, це вдалося багато чого досягнути, того що все ж таки вже відео зняте, і у мене матеріал повністю, ну, власне, до нашої перемоги, але ні новосних рішень, ні там мирних угод, ні, не знаю, там компромісу з Російською Федерацією от немає. От якщо Україна перемагає на полі бою, то про це мовчить і гра, і даний мод. Якщо Російська Федерація десь перемагає, то про це говорить, ну, фактично вся пропаганда в цій модифікації. Трошки несправедливо, тому що хоч мод і на начальній стадії, дивіться, Росія готує нападення на Україну, вона розпочала свій напад 19 лютого 2022 року, українські війська, власне, підготовлені до даного такого нападу, і, власне, розпочинається наше противодійство проти Російської Федерації. Дуже затяжний конфлікт, дуже важка операція України в тому, щоб протистояти такій великій машині. Дивіться, вздовж нашого кордону практично йдуть шалені бої. Ми бачимо, що навіть із Кримського полуострова, ну тут трошки все застряло, так, того що в реальному часі Чонгар вони якось захопили, перейшли, а в нашому ж альтернативному часі ми цього дати їм не дамо. Бачимо, що спецоперація розпочалася, українські війська не сидять даром, Росія вводить війська на Україну, от як тут говориться, на Україну, а не в Україну. І ми будемо мусити вводити свої війська на Донбас, на Росію, на Москву, на, можна сказати, Белгород і їхні інші міста. А зі сторони Білорусі вони на нас не атакували, але вони атакують нас зі сторони Кримського полуострова та атакують нас з українсько-російського кордону і Донбасу. Ось це така їхня махінація, але тим не менше у нас є сили.
Невеличкі, власне, вони теж в Криму не зосередили величезні сили і не очікували от такого даного фактору. Дивіться, що ми Красноармійське захоплюємо, ми прориваємо, по суті, оцей, беремо в оточення якось Кримський перешийок. Це в дійсності велика стратегічна перемога. Масові антивійськові протести в Російській Федерації. Бачимо, що Україна, не дивлячись на те, що доводиться відступати з невеличкої частини наших територій, села захоплюють російська армія, воно й не дивно. Лютий 22-го року, от за 2-3 дні вже, по суті, розпочалася така повномасштабна війна, а російська армія, ну, не дуже сильно їй вдається захоплювати українську територію. Вони прорвалися, вони захопили прифронтові міста, ну, не міста, а селища міського типу, але на цьому все. Тим не менше, наша українська держава проводить формування територіальної оборони. Ці війська, як виявляється в ігрі, думаю, в реальному часі вони доволі таки успішні, того, що хоч територіальна оборона і не має досвіду ведення наступальних, штурмових дій, але вона дуже добра для утримання позицій. Якщо доводиться десь проривати лінію фронту і нам треба накопичувати Збройні сили України, то територіальна оборона може там підмінити вздовж кордона або ж у таких слабих участках, де має російська армія невелику перевагу, то це от кількість територіальної оборони, вона справді дуже сильно допомогла нам під час нашого протистояння із Російською Федерацією. Ми стараємося вижити, вже пішло все не по плану зі сторони Російської держави. 22 лютого 2022 року вони не прорвалися практично ні на Донбасі, не захопили та не перейшли з Кримського полуострова. От бачите, наскільки важливо було у нашому реальному часі утримати Кримський перешийок. Це була величезна стратегічна помилка української армії та українського керівництва, чи може зрадників, я не знаю, будемо розбиратися після війни, але от дивіться, Кримський перешийок тепер став паскою для російських окупантів. Ми загнали в оточення, власне, 5-6 дивізій ворога, тут їх іще треба, доведеться познищувати, не так все добре, щоб, ну, немає сили, от чесно кажучи, немає поки що сили. Бачимо, що нова хвиля мобілізації в ЛДНР вони проводять, ми проводимо звернення до Організації Об'єднаних Націй та просимо, щоб НАТО нам допомогло, даємо більше влади Валерію Герасимову та потім Олексію Резнікову. Ну і проводимо фокуси север, воно ж північ, воно ж схід, для того, щоб мала наша українська армія більшу перевагу, там захист на нашій національній території, більше техніки від НАТО та могла контратакувати. От бачимо, що до першого Константинівки ми женемо російські війська, на даний час комп'ютерний інтелект щось не хоче атакувати. Це їхня помилка, того що, от дивіться, 6 дивізій ворога ми загнали в глухий кут, от перша Константинівка.
та захопили їх в оточення. 9 тисяч проти 9 тисяч. От втрати поки що рівномірні. Але воно дало для нас нагоду, от дивіться, українська армія проводить наступальні операції, деморалізація російської армії стала очевидною на Кримському полуострові. Я думаю, що якщо б в реальному часі от так сталося, от в дійсності сталося, що російська армія починала би втрачати на початку війни контроль над Кримом, от 4 березня 2022 року, а ми захопили десь 20%, около 20% кримської території. Прорвали лінію оборони, захопили, по суті, в оточення 6 дивізій ворога та продовжуємо тиснути їх у цьому напрямку. Вони перекидають свої суттєві сили, тому що люди починають бунтувати. От дивіться, тут величезна армія російських військ зосереджена, вони їх перенаправили точно не із київського напрямку, а по всій лінії фронту, тому що не очікували, що станеться така несподіванка. Це в дійсності сталося несподівано для Російської Федерації, яка думала, що вони будуть атакувати, атакувати і продавлювати нашу оборону, але вийшло так, що на Кримом і з Кримом вийшло навпаки. Українці підготовилися до такої махінації, вони не побоялися. Ми атакуємо, у нас є поки що якась там перевага, того що ми послабили групіровку і вздовж лінії, взагалі по всьому лінії фронту із Російською Федерацією та так званих ЛДНР, які хочуть вступити в состав Росії. Їхнє бажання таке цілком зрозуміле, того що, ну а що, ну що ж їм залишається робити? Ну і тут ми прориваємо лінію фронту. Ми боремося біля Докучаєвська, йдемо на Комунаровку, будемо намагатися взяти в оточення невеличке, але все ж таки сили ворога. На Донбасі от розпочинається контрнаступ українських військ. Ну це я би не сказав, що контрнаступ повноцінний. Я би охарактеризував це як розвідка боєм, тому що ми прориваємо, промацуємо лінію оборони ворога, де там має якась тріщину ворог. Ми туди заходимо, дивіться, нам вдається поки що взяти в оперативне оточення Докучаєвськ. Нагадую, що Докучаєвськ для нас стане стратегічно вигідним, якщо ми його захопимо та знищимо тут зосереджено 3 дивізії ворога, 2 дивізії ДНРовців і одна дивізія російських збройних сил. Ну і, власне, Еленовку ми захопили та взяли в котел в Докучаєвську ворожу силу. Це деморалізує ворога, думаю, тут безспорно. Плюс до того проводимо постійно укріплення лінії оборони, от зі сторони вже українських сил, того що знаємо, що російська армія піде в наступ. Вони теж не слабаки, готувалися до цього, ну але в цій версії мода нам якось вдалося перехитрити ворога. В Докучаєвську тут зосереджена практично вся моя основна сила, ударний кулак. Я так трошки бездумно туди перенаправив, але певно російська армія, яка перенаправила свої війська в Кримський полуострів, тут уже має, <laughs> дивіться, ми під Донецьком, ми Власне, нам вдається захоплювати Калиновський район, ми йдемо на Червоногвардійський район, ми захоплюємо Пролетарський район, захопили Донецьк і от повертаємося до того, що я казав вам на початку відеоролика. От українські сили 11 березня 2022 року, практично іще місяць не йде повномасштабне вторгнення, але ми взяли Донецьк. І під Донецьком взяли в величезний котел Збройні сили Російської Федерації та ДНРовців. Частину Криму ми захопили. А новості, там якісь біговиська, немає жодних отам новостей про це, немає, ну, напевно, щоб російська якось можна було договоритися з Російською Федерацією. От дивіться, ДНР натомість хоче вступити в состав Росії. Ми захоплюємо Петровський район Донецька, оце, я думаю, що Донецький, сам пригород Донецька. Йдемо на Ленінський район міста Донецьк і вдало отут беремо в оточення три дивізії ворога, знову ж таки, дві дивізії ДНРовців, одна дивізія Збройних сил Російської Федерації. Це настільки сильно деморалізуватиме і мало би деморалізувати ворога, що їхня пропаганда би не впоралася. От, але натомість ми змогли на Донецькому напрямку просунутися трошки. Бачимо, що ворожі сили, <laughs> от у них тут голий фронт, буквально голий фронт. Моя територіальна оборона вже зайняла ті рубежі, от як я вам і казав, територіальна оборона рулить. Її дійсності треба перенаправляти і створювати якомога більше, того, щоб хоча б тримати якісь позиції. А тут вони прорвалися не зі сторони Кримського перешийку, але прорвалися зі сторони невеличких островів. Там вони зосередили свій ударний кулак і намагаються, ну, вже взяти в нас в оточення, замкнути в Криму, знищити цю групировку українських військ. З однієї сторони, це є логічно. Якщо їм би, не дай Бог, вдалося загнати в цей котел наших, а тут десь біля 70 дивізій Збройних сил України та територіальної оборони, це би стало катастрофою для нашої армії. Але натомість я перенаправляю підкріплення, я бачу, що до чого це може призвести. І 19 дивізій я перенаправляю, це вже Збройних сил України, навчених і готових до таких махінацій, щоби не дати, аби сталося лихо. Якщо їм вдасться нас взяти в оточення, для нас це буде означати поразку, тому що реабілітуватися я не зможу. Нашу армію розгромлять, тут десь зосереджено 60 тисяч сил українців. Якщо їх розгромлять, то по суті весь північ, південь України, він буде в руках Російської Федерації, вони будуть захоплювати село за селом, місто за містом без бою, чого допустити не можна. Знову заганяємо російську армію в оточення біля Криму, також прориваємося на Севастополь, то те же саме от Ми біля Севастополя захоплюємо практично Севастополь без бою, тут немає Збройних сил Російської Федерації, а нам ні про що тут не говориться. От хотіло б події, хотіло б, щоб там крик російської пропаганди, хотіло б, щоб Путін оголосив там повну мобілізацію, чи ще якісь противодії цьому явищу, яке відбувається тепер. От дивіться, ми захопили Донецьк, ми захопили Севастополь, ми захопили і знищили уже десь більше 25 тисяч збройних сил, ну, ворожих сил. Взяли в оточення, йдемо на Горловку. Донецький район і Донецька область частково відвойована українськими силами, безперечно, тут ще доведеться нам повоювати. І на даний час українці перемагають. І хотіло б, щоб бачилося це, щоб були події, що українська армія захопила Донецьк, що робити Росії, там якісь мирні договори, чи конференції, чи може самі ЛДНР будуть якось договорюватися з українцями. Розробникам, які, можливо, дивляться мій відеоролик, і з них є дійсності, як вони пишуть, нейтральні або ж аполітичні особи, які створюють цю модифікацію, вони мають розуміти, що Крим для Російської Федерації, от який ми, от дивіться, тут практично знищили російську армію біля Криму і на півдні України, має не лише стратегічне значення. Він для путінського режиму має, можна сказати, дуже важливе значення. Добре би було додати тут, як у геополітичному симуляторові, рівень підтримки до президента. Не стабільність України, а саме рівень підтримки. От якщо Путін втрачає Крим, то його настільки рівень підтримки стає низьким, що там іде ЧВК «Вагнер» на Москву, або ж бунтують Стрілкові, Навального звільнюють якось необразимим чином з тюрми, він стає президентом, чи розпочинається громадянська війна. Це все актуально, друзі. Воно не те, щоб є фантастикою, воно є дійсності актуальним, воно є реально і може стати реальним при такому розкладі, який відбувається в нашому альтернативному світі. Того, що, дивіться, 26 березня 2022 року українці відвоювали Крим в розмірі 75% загальної площі, розгромили російську армію в Криму, розгромили її на півдні України, не дали здійснити їхній хитрий замисел по оточенню кримської групіровки тут, прорвалися до Донецька, захопили Донецьку область, тримають оборону вздовж російсько-українського кордону. Це дуже велике досягнення за такий короткий час. Російська спеціальна воєнна так звана операція провалилася з тріском. Ми захопили Керч. Друзі, ми підійшли до Кримського мосту. Ми загнали російську армію біля Нової Каховки в глухий котел і знищили її практично повністю.
Це є досягнення. І це дійсності, я не хочу бути політичним, але якщо мод розказує нам про події, які відбуваються в Україні і в війні, пов'язаною з Україною та Російською Федерацією, люди, які створюють цю модифікацію, мають знати, от дивіться, навіть йдуть бої за Кримський міст, мають знати і відчувати, що кожне село, кожне стратегічне місто, як і для Росії, так і для України, має значення. І то же саме падіння Києва має не лише значення там для Російської Федерації, а й для українців. От уявімо собі, що Путін на початку війни провалив свою операцію і втратив Крим. Я думаю, його би копнули давним-давно, його ж власні там діячі, або ж бунтували народ. То же саме, якщо би українці втратили за 3 дні Київ. Ну що би було? От цю альтернативну історію треба показувати, що українці просять миру після втрати Криму, або ж НАТО втручається в цей конфлікт. Я думаю, що у мода буде така перспектива, і вони зосереджать свою увагу розробники на саме таких важливих важелів. Тому що цей конфлікт, він може перерости як і в Третю світову війну, так і може навпаки дати Україні з легкістю розгромити російську армію, або ж навпаки. Натомість повертаємося до подій на фронті. Квітень 22-го року говорить нам про те, що руська армія контратакує на Донецькому напрямку, вони, втративши Крим, дивіться, прорвалися, от їм вдалося прорватися їхнім ДРГ-групам, ми їх, безперечно, знищуємо, але всередину нашої території вони захопили. Вони захопили Мар'янку. Це цікаво, того що їхнє ДРГ захопило повністю Мар'янку. Отут є Західна Мар'янка, є Центральна та Східна Мар'янка. Одна всього-навсього дивізія ЛНР, війська Луганської Народної так званої Республіки. І подивіться, скільки сил я витрачаю для того, щоб її захопити, і ніяко. Це є справедливо, це є дійсності круто. Того, що втрати ростуть, одна дивізія в оточенні, вона бореться дуже суттєво, вона тримає оборону взагалі піпець дуже фосо. І російська армія їм допомагає. От вони то контратакують, фронт постійно рухається. Дивіться, відвоювали частину самого міста Донецьк, Кубішевський район, і там іще пару, от дивіться, Київський район відвоювали в ході свого контрнаступу. Це круто, от такі моменти, така деталізація, вона подобається, я думаю, не лише як і гравцеві, а і, ну, глядачеві. От бачите, ті всі події, де за кожен метр, за кожен район йдуть і ведуться великі дії, боротьба практично з російською армією чи там із так званими ЛНР та ДНР. От дивіться, вже наше ДРГ попало в оточення у Петровському. Російська армія скапчала це все, вони бачать, що сил туди нам немає от зайти. Вони Швиденько зосередили свою основну силу от сюди. Війська ЛНР підтримувані російськими військами і тримають поки що нас в оточенні. Не атакують, не виснажують, але тримають в оточенні, виманюючи нашу армію, щоб спасти три дивізії наших побратимів, які там попали в оточення чисто випадково. Тому що от десь хтось заспав, там профукав фронт, і вже от ми маємо такий котел. ДРГ прорвало лінію оборони, але не встигло закріпитися, відбилися, взяли в котел і до побачення телебачення. Тим не менше, Київський район, от боротьба за якого йде, теж не формує новий котел, а прорвати російську лінію оборони зі сторони найближчої провінції не вдалося. От вдається, от дивіться тут, друзі, прорвати лінію оборони. Нам вдається, дякувати Богу, оце все зробити. Ми рухаємося далі. Треба ще так постаратися, аби не був іще один котел, хоча от вони періодично то контратакують, то відступають, то наступають. Ну, бої інтенсивні. Справді, доволі таки цікаве протистояння на Донбасі. Тепер у нас слугує квітень 22-го року, зосереджений повністю на Донбасі, але от за 2 місяці ми відвоювали Крим, і це круто. Ну що ж, друзі, на даний час на цьому у нас все. Я показав вам першу частину нашого протистояння з російськими військами. Друга серія буде складатися вже з контрнаступу України та виходу до кордонів 1991 року. Ну а третя серія, я гадаю, нам доведеться, напевно, закінчувати цю спеціальну військову операцію або ж розпочинати спеціальну військову операцію українських військ уже на території Російської Федерації. Дякую всім за увагу, до побачення всім, бережіть себе, якщо сподобалося відео, не забуваємо ставити лайки, писати свої коментарі і підписуватися на канал. До побачення, друзі, та хай вам щастить.